Всім привіт! Я Артем, і в мене канал, можете подивитися, АртемГонить, сам не знаю що. Сьогодні Тапалапка типа, ну вибачте, типа захворіла, і ми її будемо колоти. Ліки я не хочу брати як. І це, звісно, і потратить ліки, якщо у нас буде, то треба буде їхати аж в аптеку. Бо можна бамбулей получити хороших, не малой. Так, ну на початок скажу. В наступному відео ми будемо колоти їх. Ну цього не буде, як цей. Його нельзя. Бо я не знаю чого. Ой, перевіримо, кстати, чи Тапалапка виживе після ось таких уколів. Почекайте, я спочатку виживу. Дивлюся. І головне, що вода. І ми пробували одне.